Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо про лівий берег Херсонської області, що там відбувається. До ефіру трохи згодом приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Ну, а я нагадую, що ви можете ставити питання у коментарі. Можете це робити зараз, ну а також ви можете пропонувати е, теми, які вас цікавлять для наступних ефірів, і ми можемо запросити експертів з цих питань. Тож, е, закликаю ставити і питання, пропонувати теми, також діліться усім, що вас е, цікавить на даний момент стосовно Херсона, Херсонської області. Також хочу нагадати, що ви можете ділитися з нами інформацією у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». В Телеграмі працює чат-бот, у Фейсбуці чи Інстаграмі пишіть у Дірект. А також, друзі, на наших майданчиках у соціальних мережах ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. Минулого ефіру говорили ми, до речі, про нашестя гризунів в області, про те, що миші заполонили як будинки місцевих жителів, так і окопи, де живуть військові. А з чим пов'язана аномальна кількість гризунів та як з ними боротися, дивіться у записі нашого ефіру. Залишу посилання у коментарях. Секунду, прошу. Зараз, секунду, прошу, мені треба посилання вже у коментарях на наш попередній ефір. Ем, я бачу, що є питання. Я хочу просто сказати, що ми ще чекаємо на нашу гостю, пані Наталю Гуменюк, і є час зараз з вами поспілкуватися, можливо, на якісь інші теми, там кілька хвилин буквально. Я бачу, що є питання в коментарях. Вітаю, у вас є інформація, скільки в місті зараз мешканців? Ну, нам повідомляв Олександр Толоконніков з військової обласної адміністрації, що е, приблизно оцінюється населення Херсона десь е, близько сімдесяти тисяч, сімдесяти тисяч людей.
Е, дещо менше людей було, е, за нашими даними, минулої зими. Зараз їх дещо більше, але і волонтери е, кажуть, що люди повертаються і, ну, дійсно, через різні причини, або брак коштів, або через те, щоб зберегти свою оселю, там, е, вчасно її доглядати, люди повертаються. Там у кожного вже своя є на це причина. Ну, е, поки ви е, готуєте ваші питання, на які я чекаю, ще в нас є кілька хвилин з вами поспілкуватися. Хочу повідомити, що Сили оборони Півдня України продовжують нищити техніку окупантів. Лише за сімнадцяте грудня наші військові відмінусували шістнадцять одиниць автобронетехніки. Два танки, один станковий автоматичний гранатомет, шість гармат армії Р Ф. Також вони ліквідували тринадцять російських військових, одну важку вогнеметну систему «Буратіно» та один розвідувальний безпілотник «Суперкам». Крім того, окупаційні війська втратили ще один комплекс відеоспостереження «Муром-М» і три спостережні пункти та місце зберігання пально-мастильних матеріалів. Тож, є такі новини з приводу роботи Сил оборони. Ще зачитаю один коментар. Всім доброго вечора, Харків на зв'язку, Херсон – моя мала батьківщина, а народився я в селі Мала Кардашинка. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами і дивитеся наш ефір. Е, вже бачу, що наша гостя готова до нас приєднатися, тож будемо її запрошувати. Вітаю нас на ефірі пані Наталю Гуменюк. Пані Наталю, доброго вечора.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава і дякую, що завітали. Що зараз відомо про російські війська на лівому березі? Наскільки добре вони підготовлені до ведення боїв та який у них зараз панує моральний дух? Зокрема, була інформація, що в одному із російських підрозділів сержант застрелив свого командира. Чи відомо вам про це щось і чи є інші подібні випадки деморалізації військових у Р Ф?
на їх стороні?
Насправді, дійсно, в них дуже складний морально-психологічний стан там, оскільки нестабільний склад загальний війська, тобто угруповання військ Дніпр, як вони його називають, складається з різних напрямків, з різних родів військ, з різних підрозділів, з різних регіонів. І ось ця розрізненість, вона дуже суттєво відбивається на веденні бойових дій. Тобто дуже часті ротації, ворог потребує перепрофілювання певних напрямків за географією. Тобто, коли потерпає військо окупантів більше на Бахмутському напрямку, туди потрібні більш штурмові сили. На Авдіївському напрямку також потрібні більш дієві підрозділи. Тоді перекидаються на Придніпровський, так званий, Херсонський напрямок, перекидаються не такі ефективні, але масові підрозділи. Сьогодні характеристика лінії фронту, зокрема на лівому березі, полягає в тому, що ворог час від часу застосовує штурмові дії. Отже, штурмові підрозділи їм потрібні. Вони підтягують туди десантний резерв, який більш підготовлений, який має навчати тих, хто там присутній на місцях. Але це, це навчання не є продуктивним, оскільки виникають внутрішні сутички, суперечки між підрозділами. Там, де так звані шторм-З, тобто сформовані з колишніх зе ка загони, вони не здатні сприймати кваліфікованих воїнів, якими є десантно-штурмові підрозділи, як своїх наставників, тому що в них є соціальні розбіжності в розумінні життєвого статусу кожного з них. І в цьому виникають ось ці суперечки. І, зокрема, така суперечка, і про яку ви згадали, коли підлеглий може застрелити свого командира, виникає на тлі того, що в них не забезпечена логістика, вони постійно потерпають від нестачі засобів індивідуального захисту, бронежилети, каски, навіть кількості автоматів. В них є правило «автомат здобудь в бою». Тобто вони мають у вбитого товариша від-, відібрати автомат і тоді відчувати себе більш захищеним. Виходячи з усього цього, виникають ось ці суперечки. Потім підвозиться якийсь ресурс, в них знов життя, як то мовить, налагоджується, і вони відчувають в собі якісь сили. В тому числі наші воїни говорять про те, що не виключено сприяння, вплив на них якихось психотропних речовин, зокрема, які впливають на витривалість, бо постійно перебувати в збудженому стані, в бажанні вбивати, це неприродно для людини, а війська окупантів характеризуються саме такими настроями.
Які наразі окупанти проводять заходи щодо виявлення українського підпілля та фільтрації на окупованій Херсонщині?
Засоби фільтрації дуже різні, але в більшості випадків вони все одно в виконанні окупантів повторюються і мають певну циклічність. Це подворові обходи, це перевірки даних людей, тих, хто вже отримав, був змушений отримати російське громадянство, або хто ще сумнівається і або проявив якусь стійкість і не отримав громадянство. Це засоби, коли виявляються люди, як би мовити, з підозрілим минулим, тобто хто мав в своєму минулому участь в антитерористичній операції, або взагалі без обмежень якусь там службу в правоохоронних структурах, силових структурах України, далі звільнився або зараз на пенсії, все одно всі ці люди відбувають, відбу-, вивозяться на закриті об'єкти і там проходять так звану фільтрацію, насправді катування, для того, щоб виявити серед них тих, хто не просто лояльний до України, а і активно взаємодіє з підпіллям і, або є учасником партизанського руху. Тому наша порада дійсно залишається в тому, щоб дотримуватись норм конфіденційності, дотримуватись конспірації певної, не афішувати свою позицію, зарано її афішувати. Ті заходи, які проводить партизанський рух, вони в прихованому режимі виконуються, і тільки коли вже неможливо при-, приховати те, що стало результатом цієї роботи, тоді вже потерпають окупанти. В решті випадків ми завжди наголошуємо, що найголовніша цінність – це життя людей, тому в пріоритеті збереження їх життів.
Ем, бачимо, що щільність обстрілів Херсонщини не зменшується, і ворог знову почав застосовувати авіацію. Е, з чим це може бути пов'язано? Чи це поліпшилися якось погодні умови, чи у них є нові постачання озброєння?
По-перше, дійсно, погодні умови трошки полегшились в, у відношенні застосування авіації, зокрема, розвіднились ті тумани, які були, знято грозове попередження, яке заважало працювати тактичній авіації. Вона була досить активною, але з пусками ракет для пусків керованих авіабомб погоди були несприятливі, і це дало можливість трошки перепочити від таких бомбардувань. Як тільки маленька ясність з'явилася в синоптичному сенсі, ворог активізував знов авіацію, тому що запаси в них є, вони не поповнювали їх, це те, чим вони володіють. Хіба що е, можна, чи можна це називати поповненням, вони продовжують так звану модернізацію цих фугасних авіабомб, які які перетворюють на керовані авіабомби, так звані крилати, тому що, нарощуючи на них крила, вони дають змогу зберегти свою авіацію, яка не підлітає в зону ураження системами протиповітряної оборони, і дати можливість керованій авіабомбі на відстані п'ятдесят-шістдесят кілометрів доробити свою брудну справу.
Чи спостерігаються зміни у поведінці окупантських адміністрацій? Можливо, переїзди у більш віддалені населені пункти від лінії бойових зіткнень? Чи фіксується таке?
В принципі, так, окупаційна влада дуже чуттєва до зміни лінії бойового зіткнення, і як тільки воно, вона наближається до певних місць, де вони обрали собі зони дислокації, вони одразу починають впроваджувати режим так званої турботливої евакуації, нібито намагаючись евакуювати місцеве населення, в першу чергу перевозять себе. І, як правило, вони намагаються так само розміститися в тих місцях, які вважають більш захищеними через масове насичення місцевим населенням. Тобто там, де щільніше місцеві оселилися, живуть, вони намагаються там заховати і свої об'єкти відповідні. При тому ми бачимо, що окупанти абсолютно не цураються в тих будівлях, які їм впали в око і за параметрами для них підходять, розташовувати свої об'єкти і видавати їх за цивільні. Так, як це було з Новою Маячкою, коли Сальдо гучніше всіх «тримай вора, злодія», кричить сам злодій. І е, дійсно Сальдо так і зробив, коли була відпрацьована наша ефективна робота по пункту дислокації окупантів, вони намагалися видати це за ушкодження цивільного об'єкта. Нібито військові там тільки допомагали розвантажувати гуманітарку. Насправді ми розуміємо, що в умовах ведення тих активних бойових дій, до яких вони зараз залучені через активність сил оборони, нема коли їм розвантажувати гуманітарку, а вони мають бути всі залучені в окопи. Тому якщо вони там щось розвантажували, то привезли для себе і хотіли цим воювати.
шістнадцятого грудня видання New York Times оприлюднило інтерв'ю з кількома українськими морпіхами і солдатами, що брали участь у форсуванні Дніпра на Херсонщині. Насправді, з дуже важким серцем давалося прочитання цієї статті. Морпіхи розповіли журналістам про жорстокі бої і великі втрати при форсуванні Дніпра і порівняли цю місію із самогубством. Про важкі умови розповіли і солдати. За їх словами, в більшості місць вздовж узбережжя лівого берега немає де окопуватися. Свіжі війська, які прибувають на лівий берег, змушені наступати на тіла своїх побратимів, що лежать у багнюці, розповів виданню військовослужбовець на ім'я Олексій, який воював у Кринках у жовтні і займався, зокрема, евакуацією поранених. Пані Наталю, чи можете прокоментувати цю інформацію у цій статті, наскільки вона відповідає дійсності?
Ну, насправді, навіть в ваших цитатах вже проглядається певна суперечка, так, де намагаються маніпулювати емоційною складовою, тобто наступали, ідуть в наступ, наступаючи на тіла своїх побратимів, і говорить про це той, хто евакуює тіла і евакуює поранених з цієї території. Тому е, вже є опублікована така досить бурхлива і у відповідь дзеркально-емоційна реакція одного з військових за позивним «Мадяр». Всі, всі, думаю, на Херсонщині його знають, і не тільки на Херсонщині. Дійсно, людина довготривалий час в бойових діях, справжній офіцер, вояк, який знається на тому, які події довелось пережити, як це все планувалось і як реалізовуються такі бойові операції. І він зі свого боку зазначив, я абсолютно тут його підтримую, і дуже багато військових, з ким я теж спілкувалася, дотримуються цієї ж точки зору, що збирати ось такі емоційні відгуки людей, які пережили ну, надзвичайно важкий стрес в умовах бойових дій з поверненням з лівого берега. Фактично людина була на балансі між життям і смертю, це зрозуміло, і напевно, що переживши такий досвід, Людина має право на певну бурхливу реакцію, можливо, з часом вона буде, набуде такого статусу, знаєте, осмисленості, вже обдуманості. В умовах бойової роботи, яка проводиться на лівому березі, ми жодного разу не сказали, що це легка прогулянка і що це буде легко. Ми говорили і до того, як розпочалась кампанія по просуванню, і в, в процесі, коли просили про інформаційну тишу, ми наголошували, що це все небезпека, це все дуже суттєво впливатиме на життя, збереження життів тих воїнів, які опинилися на лівому березі. Дійсно, ситуація там непроста. Географія цього, цієї ділянки місцевості дуже складна, але те, що довготривалий час наші позиції утримуються, ворог не має при тому, що превалює в живій силі і в технічному забезпеченні, оскільки вони там давно і їх там десятки тисяч людей і сотні одиниць озброєння, не має жодного успіху, не може відбити позиції навіть, знаєте, в морально-психологічному сенсі, і неодноразово це доведено перехопленнями, радіоперехопленнями перемовин окупантів, вони бояться тих людей, які здатні в таких умовах продовжувати триматися. Так, буде нелегко, і ця операція з самого початку порівнювалась з форсуванням Дніпра в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Попереднє форсування, яке було історично зафіксовано, і говорилось про великі втрати, і говорилося про те, що ми будемо вишукувати спосіб, щоб втрати були мінімізовані. Але розуміти треба одне – війна – це завжди жертви. І, на жаль, дійсно вони є. Вони є з нашого боку, тому що коли ми говоримо про бомбардування керованими авіабомбами лівого берега, всі усвідомлюють, що бомблять вузьку смугу, де знаходяться наші бійці, і що ворог не має права на прощення після таких виходів.
Пані Наталю, дякую за коментар. Насправді це, мені здається, було дуже важливо почути офіційну позицію, тому що е, дійсно ця стаття обговорюється і незрозуміло взагалі, як довіряти інформації, не довіряти, як її сприймати. Нашим глядачам так само важко сприймати таку інформацію, тому що от я бачу коментар: «Доброго вечора, воює в основному піхота», так, так думає от глядач наш. Втрати великі, а тим більше лівий берег Херсона, де немає важкої техніки, бої нешуточні і втрати теж хлопцям там дуже непросто.
Насправді, дійсно, ну, важко сприймати цю інформацію, і дуже важливо говорити, не замовчувати, говорити про це. Я дякую вам, що ви завітали до нашого ефіру, і до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Також бачу, от з'явився коментар від вас. Вони не кіборги з кіно, вони справжні наші захисники-герої. Абсолютно погоджуюся. Друзі, бачила коментар, пропонують нам тему для обговорення в одному з наступних ефірів. В ефірів. Чи відомо, що буде з тарифами на комунальні послуги? Чи ви можете присвятити фрагмент новин на цю тему? Ми подумаємо над цим, подумаємо, кого з експертів можна запросити. Я думаю, тут важливо запросити того з експертів, хто розуміє, чи буде змінюватися тарифи, чому і як це буде відбуватися, коли і так далі. Ми подумаємо. Дякуємо, до речі, що ви запропонували тему. І в одному з ефірів, де ми з юристами обговорювали, обговорювали, як сплачувати комуналку, ми теж бачили, що ви дуже багато залишали коментарів. Також візьмемо в роботу, подумаємо, з ким можна про це поговорити. І, до речі, про юридичні консультації хочу нагадати, що у вас є можливість проконсультуватися безоплатно у юристів Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Також хочу нагадати гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації. Можете е, запитувати там, якщо ви виникли десь якісь проблеми. Нам казали з військової адміністрації, що якщо там, до прикладу, десь ви <clears throat> не змогли отримати опалювальні матеріали, чи і виникли ще якісь труднощі, можете звертатися до них, запитувати. Звісно, вперше, ну, спершу запитувати старост, влади на місцях. Якщо нічого не відбувається, до них теж можна звертатися. Ну і е, також можете ставити питання стосовно обов'язкової евакуації родин з дітьми, стосовно безкоштовної евакуації з Херсона та області. Ще раз нагадаю, де нас шукати у соціальних мережах, де знаходити новини. Підписуйтесь на наші соціальні мережі у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, у Ютубі обов'язково, тисніть на дзвіночок, ну і також закликаю всіх підписуватися на наш Тікток.
Так, є ще питання, чи можна порівняти російську армію сьогодні і в тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому або в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках по морально-політичному стану. Чесно скажучи, чесно кажучи, я думаю, це потрібно запитувати у е, істориків, які е, фокусуються на от саме е, військовому векторі. Тому що мені складно зараз вам відповісти, чи можна порівняти російську армію <clears throat> з тими роками. Але знаєте, що от я от насправді сказати, я от задумалася над тим, що так, імперія розпалася, армія програла там, да, кілька війн, що вони Першу світову вони програли, так. І, але ж потім з'явилися більшовики, які влаштували теж чимало війн, утворили потім Радянський Союз, зрештою. І тому, знаєте, розпад Росії ще може теж не означати, що якісь рештки, які залишаться, не зберуть нову армію і не підуть новою війною. Тому що вже таке в історії було. Добре, друзі, дякую. Врахували ваші побажання стосовно тем. Дякую, до речі, що ділилися своїми побажаннями стосовно тем. Це важливо. Дякую за ваші питання, коментарі і вже зустрінемося у середу. Всім гарного, тихого вечора і на добраніч.